двадцять восьме червня, середа. Нагадую, що ми запустили тиждень акцій, тиждень розпродажу. Сьогодні ми пропонуємо вам класнючий костюм, виробник Туреччина, футболка і шорти для дівчат з шести до дванадцяти років, легенька тканина, ціна буде двісті п'ятдесят гривень. Акція буде проводитись до понеділка, третього липня. В наявності є різні кольори, різні моделі. Скажу чесно, якщо акція зайде, вам сподобається і ви будете активно замовляти, ми це зробимо на постійній основі і до розпродажу найближчим часом ми додамо також і взуття.